В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 3 серпня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як громадський діяч Григорій Галаган, композитор, хоровий диригент Володимир Верменич, футболіст, захисник донецького «Шахтаря» та національної збірної України Ярослав Ракицький. 1992 року український спортсмен Сергій Бубка на змаганнях в італійському місті Падуї встановив світовий рекорд у стрибках з жердиною 6 метрів 12 сантиметрів. А 1492-го Христофор Колумб відправився в перше плавання для відкриття західного шляху в Індію. Головна подія вчорашнього дня – президент України Петро Порошенко відвідав Житомир та вручив десантникам нагороди і ключі від квартир. Детальніше про візит президента дивіться у сюжеті.
Петро Порошенко не вперше зустрічається з житомирськими десантниками. І де б це не відбувалося, чи у зоні проведення АТО, чи тут, у навчальному центрі, Верховний головнокомандуючий завжди цінує їх мужність і ставить їх у приклад. Адже із 7 десантників Героїв України четверо служили у 95-й аеромобільній бригаді.
І я маю нагоду ще і ще раз подякувати вам, мужнім і сильним воїнам, за самовіддане, ратне служіння Батьківщині. Якщо взяти сучасну історію Збройних сил, та й попередню також, жоден розділ, жоден важливий епізод не обходився без воїнів-десантників. Золотими літерами в літопис українського війська вкарбовані подвиги військовослужбовців високомобільних десантних військ в боях за Саур-Могилу, за гору Карачун, героїчне утримання Донецького і Луганського аеропортів. Безпрецедентним є і серпневий рейд підрозділів бригад високомобільних десантних військ по тилам російсько-терористичних військ.
У родині Дмитра Павлюка сьогодні подвійне свято. Президент України вручив йому сертифікат та ключі від новенької квартири.
Це заслуга Ну, я повторюсь, двох людей. Нашого мера Сергія Івановича Сухомлина, який виявився дуже порядною людиною, який, ну, зовсім нам, як чужим людям, просто, ну, віднісся з таким розумінням, що у нас троє дітей, ми чекаємо на поповнення, живемо у зйомній квартирі, і що, ну, по державному забезпеченню, ну, військових дуже багато в нас в країні, які стоять на черзі дуже давно. І це інвесторська програма, і Сергій Іванович пообіцяв і допоміг. І депутату, помічнику командуючого високомобільними Олені Жимулі, яка тримала це питання на контролі.
Це дуже велике щастя, радість. <laughs> Звісно, хлопоти попереду, тому що треба ж ремонт робити, все, підготовка. Але я сподіваюся, що Софію ми вже з пологового будинку заберемо в своє житло.
Кажуть, високомобільні десантні війська – це єдина дружня родина, і довіряти товаришу тут потрібно, як самому собі.
Так і є, тому що людина підставляє своє плече, тобто рядом товариш, ти повинен на нього надіятись, от, і навіть не задумуватись про те, що він підставить, а він должен це зробити. Або ззаді він стоїть, спереді, збоку, або зліва, або з правого боку.
Незважаючи на спеку, десантники сьогодні не планують купатися у фонтанах. Ця традиція нині не в моді, і вона недоречна, кажуть вони.
Ну, колись то настрій був праздничний, зараз він не праздничний, цей настрій. Якщо ми будемо купатися, то ми будемо якби надругуватися над ребятами, які погибли, які зараз воюють на передовій.
У день свята Петро Порошенко вручив державні нагороди десантникам, котрі виявили свої військові навички, захищаючи нашу землю від агресора.
За мужність і героїзм, виявлені в боях з російськими окупантами. 2295 воїнів-десантників були нагороджені державними нагородами. Семеро з них відзначені званням Героя України. 415 крилатих піхотинців не повернулися з бойових завдань, загинувши в запеклих боях з російським агресором. Вічна їм пам'ять.
Разом з главою держави військовослужбовців вітали голова Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов, міністр оборони Степан Полторак, віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, керівники області та міста Житомира.
І ще про не менш важливі події на Житомирщині. В області створили робочу групу з вивчення питання надходження екологічного збору. Срібним призером всеукраїнського турніру у Хмельницькому став бердичівлянин Олег Чулячеєв. У медзакладах області необхідно скоротити 1395 ліжок, щоб забезпечити виконання постанови Кабміну – 60 ліжок на 10 тисяч населення. Мітинг «Реквієм» на честь загиблих воїнів АТО відбувся у Житомирі. Вшанувати пам'ять героїв-десантників у День високомобільних десантних військ Збройних сил України на Смолянський цвинтар прийшли їхні рідні, близькі, бойові побратими, представники командування 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, влада та небайдужі житомиряни. З подробицями моя колега Ірина Остапчук.
Війна не має почуттів, не знає вона жалю та собою найкращих, найхоробріших, найвідважніших.
Смолянський військовий цвинтар. Відколи триває війна на сході України, тут завжди велелюдно, а 2 серпня і поготів. Віддати данину пам'яті полеглим воїнам жителі міста приходять звідусіль.
Бродський,
Ім'я кожного визволителя звучить гордо і величаво.
Олексій Заєць.
Мама Віталія Дульчика, який поліг у бою під Донецьком, добре знає, що втримати професійного військового десантника, коли країна у небезпеці, безглуздо.
На жаль, вони не дожили до цього свята. Вони віддали свої молоді життя за свободу і незалежність України. Девіз десантника «Ніхто крім нас» пронесли з честю і гідністю через все своє життя. Десантники не помирають. Вони відлітають в небеса і звідти просто не вертаються.
Від імені всієї громади Житомира за мирне небо над головою воїнам дякував житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Пам'ятаємо хлопців, їх подвиг. Завдяки цим хлопцям ми сьогодні ходимо на роботу, наші діти навчаються в школах. Ну, кожен, хто тут лежить, хто лежить в інших місцях, не повинен бути забутий.
Пам'ять про загиблих воїнів-десантників вшанували хвилиною мовчання. Священники Свято-Михайлівського храму провели поминальний молебень. На честь героїв пролунав салют. Урочистою ходою пройшлися військові. До пам'ятників та свіжих могил полеглих воїнів поклали квіти. Біля пам'ятника Віктора Лаговського зібралася численна родина. Військовослужбовець загинув під Дебальцевим 2 роки тому, як справжній герой.
І так сталося, що для нашої сім'ї загинула така прекрасна людина, як мій батько. І дуже багато таких хлопців. Він герой, і їм треба ще пишатися, бо він не міг залишатися вдома. І як він говорив, я пішов воювати, захищати територію України, щоб не загинули такі молоді хлопці, наприклад, як я. Він був патріотом України. І це саме головне, що я можу сказати. Якби побільше таких людей, то, можливо, такої ситуації не було б, як зараз є на території України.
Леся – вдова загиблого військовослужбовця-десантника Артура Сілка. Вона прийшла сюди з маленькою донечкою Каринкою.
Так, ми теж пишаємося нашим татом, він для нас самий найкращий і самий лучший. Ми його дуже-дуже любимо. І кожне свято ми разом з ним. І сьогодні так його свято, ми до його приїхали.
Каринка тата не пам'ятає, але знає, що він її завжди захищатиме з неба.
Папа, де твій? Де папа? На небі. На небі наш папа.
Він тебе захищає.
Да? Да. Да.
Друзі загиблих воїнів впевнені, що про героїв знатимуть і їх шануватимуть. І не тільки у день ВДВ, а щодня.
Многих, которые здесь лежат на этом кладбище, это люди с большой буквы, это герои, которые действительно пошли, которые не думали о себе, думали О выполнении своего долга, думали о родине и до конца с честью исполнили свой долг.
Зупинитися, вклонитися і подякувати – це наш святий обов'язок. Ціна їхнього життя надто висока. Воля, незалежність і мир нашої України.
14 бордів з фотографіями семи загиблих військових житомирян, день пам'яті яких припав у липні місяці, розмістили на вулицях міста. Таким чином, міська влада прагне нагадати про тих, хто не пошкодував власного життя заради миру в країні і Житомира зокрема. Як реагують на таку бордову кампанію рідні та близькі загиблих та житомиряни, дізнавалися наші кореспонденти.
Дякуючи герою земляку, ти радієш життю. Ці слова разом з фото загиблих військових розміщені на кожному бордові. Таку бордову кампанію у Житомирі ініціював голова міста Сергій Сухомлин. Рідні близьких не заперечували такій ініціативі, а навпаки всіляко підтримують. Вдова Юрія Мальчакова розповідає, що бордів з фотографією тата особливо чекали діти.
Так, вона бачила і от як його повісили, вона кожен день, от для неї це дуже важливо, що пам'ятають, не забувають, тому що ми пам'ятаємо завжди, і люди повинні пам'ятати.
Фото кожного героя розміщені на двох бордах у місті. Така інформація не лишає байдужими житомирян.
Хлопці за нас, як говориться, кладуть своє життя, а ми повинні їх бачити. І це дуже добре, що такі бікборди знаходяться у нас в місті.
Пам'ять – це святе. Пам'ять потрібна. Пам'ять потрібна, а таких людей взагалі.
Потрібно, це звертає увагу і зупиняєшся і думаєш про це. Потрібно.
Ну, ми завжди, навіть як старшою дитиною ходимо, то ми завжди читаємо. Хоча так обращаємо увагу. Може, ми там не допомагаємо, як може другі люди. Ну, звертаємо увагу, звичайно.
У міській раді кажуть, що намагаються в такий спосіб вшанувати пам'ять загиблих та нагадати житомирянам, завдяки кому можемо спокійно жити. Проте є деякі нюанси в розміщенні бордів.
Площини, рекламні борди, вони не належать місту, і ми маємо завжди домовлятися з частними компаніями, щоб розмістити цю соціальну рекламу. І не завжди вони там можуть поставити той борд саме на тому місці, де жив військовий. І там на дві зупинки зміщають, що є таким трохи невдоволенням з боку батьків. Вони телефонують і кажуть, ну, ви розмістили не там, де ми жили.
Бордова кампанія розрахована на рік, кажуть ініціатори. Щомісяця на бордах будуть фото тих військових, день пам'яті яких припадає на цей час. Протягом серпня місяця на вулицях міста з'являться фото інших 8 героїв житомирян, які віддали своє життя за мир і спокій в країні.
І наостанок народний календар. Сьогодні пам'ять преподобного Семена. Його у народі ще називали літопроводцем, оскільки він літо проводжає. За повір'ям, літо має закінчитися по обіді. У давнину говорили, яке третє число серпня, такий і жовтень. А якщо цей день буде вітряним, то зима буде достатньо холодною. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.